Прийшла Покрова, це велике свято, осінній шепіт золотих дерев, і скільки світла, золота багато, і воля, за яку на смерть народ іде мій, бо не міг без волі.
Вона у нас в крові завжди текла, за неї ми боролись в чистім полі, і небесна сотня в вічність відійшла. І не одна, а їх було багато за всі віки, чи можна їх злічить? У День захисника велике свято, для них подяка й шана хай звучить.
Я Україну буду захищати повсюдно, завжди, кожну, кожну мить. Бо волю в нас не можна відібрати, вона нам сонцем сяє і зорить.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо, лід, то вугіль крала, як твій дух у сатані. Ти думала, що я весь з'їдаюсь? То подивившись, падаєш в траву. Я стверджую, я утверждаю, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей спішіте визволять.
На українських нивах, на московських, на білоруських. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю, нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Повстань, із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно роситься, ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут наш підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть, і я життям багатим розцвітаю. Пущу над сонцем хмарку, як брову, я стверджую, я утверждаю, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Рашистська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову, я стверджуюсь, я утверждаюсь.
Бо я живу! Ви байструки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров пульсує і гуде.